Привіт, мої хороші, це мій тихий рай. Ну і йдемо дивитись, що у нас тут з помідорами. Я вже, звичайно, дивилася, зранку не витримала, але управлялася, треба було всіх покормити, винести, занести, напоїть. Ну, вся розсада почуває себе добре, навіть ця ось, що лежала, попіднімалася. Але так думаю, що е, треба все-таки полить, бо земля геть суха. Там знизу трошки є, а зверху ж геть сухо. Щось хмариться, але доща не передавали. Передавали, що буде хмарно. Тому ось такі в нас справи. Поки вовчок нікого не тронув, слава Богу, будемо спостерігати. Ось, друзі, айва зацвітає. Цвіту багато, перший рік. Минулому році нічого не було. Будемо сподіватися, що посмакуємо айвою в цьому році. І от відкрила свої парнички. Пройдемося, подивимося. Не знаю, пекінка поки нормально, стрілку не викидає, але не знаю. Я, мабуть, дня три-чотири не відкривала. Тут це ця, що пізніше садила, також головки зав'язуються вже. Гарна вже капусточка. Синя чи ця червоноголова також гарна. Кабачки поприймалися. Ось один. Це цей, що був раніше. Це цукеша. Теж, бачите, нормальний. І ось ще один. Це у мене три штуки тут ківілі чи чотири, три. Будемо чекати. Ну і ось капусточка пізня. Капусточка гарна. Ще трошки та й можна буде вже розсаджувати. І бачите, видно різні сорти. Ця світліша, ця темніша. А тут геть мало. Ну, щось є. Хоч на пробу буде. Помідорки посходили, ну поганенько. Ну, що вже буде? Ось тут рядочок гарно зійшов. Тут, мабуть, чи не волгоградський, дивіться, такі моцненькі, коротенькі, але моцненькі. Ну, є, трохи є. Тут це, що раніше висаджувала, це червоноголова, це рання, дивіться. Такі головочки закручуються гарні. Тут також ось гарні помідорчики посходили. І ось помідор ефемер, який я висаджувала сюди. Прийнялись всі.
Е, сипала рембик сюди, але дивіться, ходи є. Ходи є, порито, але, але поки тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, не тронуті. Будемо сподіватися, що так і буде надалі. Ну і тут все як було. Росте кріп, горох, салати. Тут нічого нового немає. Ось так. А я йду, ще не снідала, буду снідати, а потім буду думати, що, за що перше хвататися. Лупляться цеплята. Ти куди залізла? Тікай, там одне розлуплюється. Дивіться. Ну, давай, вилазь. Чудо природи. Зараз ми виліземо. А воно вже дзьобає. Що ти його дзьобаєш? Га? Ну, все, забираю вас. Друзі, ось хочу показати. Полила горох, коли садила гладіолуси позавчора. І прямо на очах піднявся. Треба дощика, дощика нема. То лило, вже не могли остановити, а тепер немає. Ну, гладіолуси ще не вилазять, ще швидко. А тут приготувала грядочку. Там згорнула грудки, вже потихеньку аж туди хочу в яму. Хочу загорнути ту яму. Тому буду потихеньку загортати, загортати її туди. До речі, туди далі не такі грудки, як отут з краю. І хочу сьогодні висадити хризантеми, розділити і посадити. Ось, друзі, в мене хризантеми минулорічні, які я позалишала собі на розмноження. Це в мене жовта рання низькоросла мілка, а це в мене біла зірка низькоросла. Вона така, як зірочками, біленька, не дуже мілка. Мені вона дуже подобається. В минулому році я її щось не, вона не намічена була, я її не розсадила. Дуже шкода було, мені вона дуже подобається. Ну і зараз викопую повністю кущ. Ось так. І несу туди, де я буду садити.
І ось поробила ямки. Тепер ось беру цей кущ. Дуже погано, що сильно тверда земля. Не хотілося й мочити сильно, щоб воно тоді незручно в болоті ковирятися, але треба було трошки намочити. І ось дивіться, отак. Беремо одну і відокремлюємо. Тут дві, хай буде дві, але зазвичай по одній сажу. Відокремлюю і ставлю в ямку. Ось тут у нас одна. Корінчики тут трошки є, але якщо і немає, то не страшно, вони вкорінюються дуже добре. І отак кожну відділяю і по одній окремо сажу. І плюс іще треба прищипнути верх, верхівку. Ось так. Оставляємо п'ять-шість листочків, не більше. І зламуємо верхушку. Отак. Тоді вона буде куститися. Є сорта мультифлора, які і прищіпувати не треба, вони шарами робляться. Ну, це не мультифлора, тому прищіпувати треба. Ну, я і мультифлору прищіпую. Чим більше прищіпуєте, тим більший шар робиться. Ну і буду поливати. Я не буду загострювати вашу увагу на цьому. Тут нічого складного немає. Поприщіпую, позагортаю. Покажу вже вам кінцевий результат. Ну от, зробила чотири ряда. Є більші, є менші, різні. Трошки вуха опускають, бо сонечко вийшло, і висаджувала були одні з корінням, другі геть без коріння. Але я думаю, поприживаються, пополивати треба їх, подоглядати за ними, буде все добре. Далі не висаджую, тому що хочу далі поставити восени теж агроволокно і полуницю посадити, тому хризантема допізна буде рости, і мені треба буде, щоб цей участок був вільний, тому буду щось друге тут садити. А зараз прийдеться, <laughs> не, не планувала, але прийдеться висипати цибулю. Думала, що по ній посадити, буду по ній садити хризантему. Цибуля прибереться, хризантема собі буде потім спокійно до осені рости. Так що зараз просапаю і буду висаджувати тут решту, бо з хризантеми в мене багато сортів, всіх потрошки, але там трошки, там трошки, та й набирається багато.
Ось так. І ось чоловік натягнув на полуницю капельний полив. Дощів не дочекаєшся, а треба, щоб волога була, бо не буде врожаю. Тому зараз робить капельний полив, будемо поливати. Ну от, просапала цибулю, повиламувала цибухи. І дуже мені не подобається, що це зимова цибуля і цибухи. Та, яка кинула цибух, вже на зберігання не годиться. Треба буде в першу чергу її використовувати. І ось так виходить. Починаєш щось робити одне, під руки попадається друге, друге робиш. Але, слава Богу, і це зробила, все одно його треба було зробити. І зараз продовжую висаджувати хризантеми. От, ще й під шумок і доріжку вичистила. Зараз чоловік повиносить і буде порядок. Ще якби був час застелити картонкою, щоб не лізли бур'яни. Там так добре, де полуниця під агроволокном. Нічого не лізе. До речі, чоловік уже включив полив. Капає. Потихеньку хай зальється. І день-два може бути без поливу, а потім побачимо. Ну от, друзі, висадила ще два рядочка, але тут рядочки длінші, майже на весь город. В основному висадила ті, що мені треба, а там уже високорослі побачу, що в парнику є. Ну там я почеренкувала, не знаю, хоч, не хочу лізти нарушати, ну подивлюся. Ну, на сьогодні все. Мене ще треба полити ті парнички, треба полити помідори, капусту не мішало полити в парнику. Ну, так що роботи ще хватає. А на цьому я буду закінчувати. Хочу звернути тільки увагу на таке. Я ось тут виписала, щоб ви звернули увагу при посадці і взагалі при вирощуванні хризантем. Обов'язково треба ділити. Якщо ви не будете ділити, вони ж розростаються і з кожним роком все більше і більше. От іменно шаровидні оці, вони красиві, коли вони шаром ідуть. А коли воно кучею, то просто, ну, кущ та й все, воно не те виходить. Прищіпувати, обов'язково прищіпувати. Не прищіпуються тільки, якщо ви хочете, щоб була дуже здорова квітка, крупноквіткові. Ті не прищіпуються. Лишаєте один пагон і він дає гарну красиву квітку. Це зазвичай роблять і при вигонці на зріз.
Е, Прищіпувати можна десь, мабуть, до початку липня. Е, Ідете і верхушки зламуєте, він, він робиться круглий, ви ще, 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 і потім йому ще вистачить часу, щоб зацвісти в той час, коли йому потрібно. Живці, які ви прищіпуєте, якщо у вас якийсь сорт рідкісний і ви хочете залишити побільше собі розвести його, то зараз я вам покажу, що ми робимо. Ось, наприклад, рослинка. Бачите? Ви її, не знаю, наскільки видно, ось. Ви її прищіпнули. Це вже будемо вважати, що це прищіпнуто. Прибираємо нижнє листя, лишаємо тільки верхушку там скільки. І садимо, ну, лучше всього в такий парничок, як я показувала, з бутилок зроблений, або хоча б в стаканчики і десь в тепле місце. Хризантема добре приживляється. У мене багато тут що я посадила без корінчиків, я їх пополиваю, і вона добре приживається. І так розмножується далі, ну, така, таким методом. Поливати, ну, бажано, звичайно, поливати, ну, щоб воно не пересихало. Чим будете краще поливати, тим більше, ну, краще буде рости і буде краще розвиватися. Е, я ось садила, е, хочу сказати про відстань, садила в шахматному порядку, щоб їм, ну, мені місця буде більше, якби зекономлено, і плюс вони можуть собі розростатися в різні сторони, їм буде, ну, комфортно. Ну і зберігання. Великоквіткові зазвичай зберігаються десь в підвалі, викопуються на зиму і зберігаються десь в прохолодному приміщенні. Мілкоквіткові я всі залишаю на вулиці. Якщо ви його з весни вже посадили, він до осені вкорінився, йому нічого не страшне, морози не страшні, звичайно, як там вже тридцять-сорок, то може вимерзнути. Але я прикриваю опилками або можна сухим листям прикрити. Ну, ось таку інформацію я вам хотіла розказати. А на цьому все. Дякую за підписки, дякую за коментарі, за лайки. Всім всього найкращого. Пока.